Вітаю вас, діточки! Ми вже з вами знайомилися з відомими українськими письменниками та поетами. І сьогодні я хочу вас ознайомити із творчістю ще одного видатного українського письменника Івана Франка. Народився Іван Якович 27 серпня 1856 року у мальовничому підгірському селі Нагуєвичі в родині відомого на всю округу коваля. Малий Івась змалку любив бувати в батьковій кузні, куди селяни сходилися, щоб поспілкуватися, обмінятися новинами, порадитися, переповісти цікаві історії. Мати Івася, ласкава й ніжна жінка, дуже любила українську пісню і гарно співала сама. Вона знала безліч народних пісень і передала синові любов до них. Ще в початковій школі дев'ятирічний Івась почав старанно записувати коломийки, приповідки, казки, таким чином назбиравши їх аж 800. Це були перші кроки майбутнього письменника, через які відкривався йому світ, людські душі, сподівання. Іван Франко дуже любив дітей. Життя, говорив письменник, мало мені всміхалося, а діти були тим весняним сонячним промінням, яке зігрівало моє серце. Саме для них, наймолодших, він написав чимало творів, але особливого значення надавав казкам. Це казки, коли ще звірі говорили, Лис Микита та інші. На честь Івана Франка названо місто Івано-Франківськ. Його ім'я присвоєно Львівському національному університету і Національному академічному драматичному театру. Казки Івана Франка знають і діти, і дорослі. Сьогодні я пропоную вам познайомитися іще з однією казкою цього видатного письменника «Три міхи хитрощів». Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою та й зустрічає їжака. «Добрий день, їжаче небораче!» – крикнула лисичка. «Здорова була, лисичка-сестричко», – відповів їжак. «Знаєш що, їжаче, ходімо зі мною». «А куди ж ти зібралася?»
Та йду отуди до саду їсти винограду. А не кислий він, лисичко? Та де там кислий, розповідала сорока білобока, що чула від куниці молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, час збирати. Ходімо, наїмося, ще й дітям по грону принесемо. Ні, лисичко, каже їжак, не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець понаставляв, що зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка. У мене є три міхи хитрощів, то вже я не я буду, коли тебе з сельця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли вдвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик. Лисичка ступила необережно та й зловилася в сельце. Смикнула раз, смикнула другий раз. Куди тобі? Не пускає сельце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику, кричить лисичка, рятуй. Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там мої міхи, лементує лисичка, а сама аж тремтить зі страху. Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвалися і впали у воду. Їжаку, братику, подумай, може, у тебе якась хитрість знайдеться. У мене є одна, відповів їжак. Та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже загинула, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжачкової ради, притаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її та аж носа затулив. От шкода, промовив він, не був кілька день коло сельця, а тут, бач, яка гарна лисиця зловилася та вже й гнити почала. Що тепер з неї за пожиток? Викинути за пліт та й кінець. І він відчепив лисицю з сельця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногам ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло. Минуло 2 дні, 4 дні. Біжить знов лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичко-сестричко, відповідає їжак. Ходім зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього? Що там, у мене є три міхи хитрощів, якось виплутаюся.
Пішли вдвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик, їжак неборак якось не додивився та й спіймався в сельце. "Ой, лисичко, сестричко, — закричав бідолаха, — спіймала мене сельце й не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів і визволяй мене із зашморга". "Ой, небоже, — мовила лисичка, — пропали мої хитрощі, всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвалися і булькнули у воду. Га, то вже, видно, така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив". "Прощаю тобі, їжаче, — мовила лисичка, витираючи сльози з очей. — Прощаю тобі от всього серця. А йди, лисичко, сестричко, обіймемося ще раз на прощання". Лисичка обняла їжака, хоч і як їй було не до смаку. Та що, неборак на смерть лагодиться, то як же йому не вволити останню волю? "Поцілуй мене, лисичко, сестричко, — просив їжак, — адже ми вік звікували, як брат із сестрою". Нахилилася лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве доторкнулася своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац, ухопив її зубами за язик та й держить. Що вже лисиця крутилася, вертілася, що вже скавучала й плакала, їжак держав зубами язик, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак упіймався в сельце і держить лисицю за язик, він розсміявся, забрав лисицю, а їжака відпустив на волю. Діти, хто головні герої цієї казочки? Так, лисичка та їжачок. А який їжак у казці, подумайте? Добрий чи злий? Можливо, він хитрий або розумний? Чого вчить нас ця казочка? Дайте відповіді на ці запитання своїм батькам. А мені можете намалювати персонажів, які вам сподобались, та надіслати фото свого малюночка. А я з вами прощаюся. До зустрічі!